Той, хто вміє стріляти, завжди потрапить у ціль. Поліна Звєрєва стала чемпіонкою Європи зі стрільби з лука у віковій категорії 18 років. Єдина харківська учасниця континентального турніру, який проходив у національному спортивному центрі Ліліс Холл в англійському Телфорді, озолотилася в командних змаганнях. Вихованка знаменитої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Комунара», а також сумчанка Дар'я Коваль та лучниця зі Львова Анастасія Фадєєва стріляли натхненно та виграли всі свої поєдинки з однаковим рахунком 6-0. В чвертьфінальному протистоянні українки змусили скласти зброю італійську збірну. За вихід у фінал переконали здатися команду Польщі. В титульній зустрічі не залишили шансів туркеням. В особистому турнірі Звєрєва вибула з боротьби в другому колі. Зачохливши фінську лучницю з рахунком 6-2, учениця Юлії Курсиної поступилася в 1/16 фіналу турецькій спортсменці в додатковій перестрільці 5-6.
So a 10 to win.
Загалом збірна України здобула на чемпіонаті Європи серед юнаків та юніорів дві золоті та дві бронзові нагороди та посіла в медальному заліку четверте місце після Туреччини, Великобританії та Італії. В американському Орландо продовжуються ігри воїнів, на яких вперше виступають українці. 32 спортсмени-ветерани та діючі військові, які мали поранення. Змагання, що організовані командуванням підготовки та доктрини сухопутних військ США, завершаться у неділю, але вже зараз можна стверджувати, що одним із головних героїв ігор став харків'янин Сергій Наумов, який виграв дві золоті медалі. Він зробив переможний дубль у змаганнях жиму штанги лежачі у ваговій категорії до 107 кг та веслуванні індор. В жимі підопічний заслуженого тренера України Олександра Чернишова зафіксував 180 кг та набагато випередив суперників, найближчого на 20 кіло. Вище всяких похвал Сергій Наумов проявив себе і в змаганнях на спеціальних тренажерах «Концепт-2», що імітують веслування в академічних човнах на воді. Харків'янин показав кращий результат, здолавши за одну хвилину 380 метрів. Американець, який став другим, відстав на 9 метрів. Загалом у нинішніх іграх воїнів беруть участь 300 спортсменів. Далі про футбол. В стартовому турі української прем'єр-ліги «Металіст» зустрічався із львівським «Рухом» у гостях. Матч тричі переривався через повітряну тривогу і розтягнувся на 4,5 години. В першому таймі суперники обмінялися голами. На 37-й хвилині півзахисник гостей Євген Підлипенець відкрив рахунок, на 41-й рівновагу відновив Юрій Клімчук. У другій половині виконувач обов'язків головного тренера харківської команди Олег Ратій випустив на поле форварда Максима Прядуна, який швидко виправдав довіру, забивши через 2 хвилини переможний м'яч. 2-1 «Металіст». У матчі відкриття нового сезону «Металіст 19-25» розійшовся миром із «Шахтарем» 0-0.
Чемпіонат України з армреслінгу серед молоді, дорослих і ветеранів, що відбувся у Львові, зібрав близько 300 учасників з 18 регіонів. Головний національний турнір був відбірним на чемпіонат світу. Ось і інтрига. Харківські рукоборці об'єктивно вважалися претендентами на найвищі місця у всіх вікових групах. Надії вони виправдали, здобувши 19 медалей у всіх достоїнств – 5 золотих, 10 срібних та 4 бронзові. Особливо відзначився Олександр Телятник, який виграв у вазі до 80 кілограмів два молодіжні титули, золото і срібло у змаганнях дорослих спортсменів. Багату колекцію зібрали брати Попови, які представляють у збірній області валки. Вони виступали серед молоді, Артем і Давид взяли у своїх категоріях по золотій та срібній нагороді, Микита став віце-чемпіоном на лівій руці. Аналогічного успіху в молодіжному турнірі досяг і Тимур Квандиков. Артем Середа та Дмитро Єрохін здобули бронзу в елітній групі. Сильні ветерани в Харкові теж є, старше 40 років. Євген Беженар виграв золото та срібло у вазі до 80 кілограмів, заслужений майстер спорту Дмитро Безкоровайний та Євген Кириченко зробили срібний та бронзовий дублі відповідно у категорії до 70 кіло. У загальнокомандному заліку Львівського чемпіонату України молодіжна збірна Харківської області посіла друге місце, ветеранська стала третьою. Чемпіонат світу з армреслінгу відбудеться у жовтні в Туреччині. Олександр Шаріка, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Незламне місто Герой, Харків.